Victoria Andrusiv. Поезії. Читає автор. А скільки тому щастю треба? Прокинутися із сонцем спозарана, а там верба пустила пагін уночі, води гладінь, мов тайська порцеляна, і ситі хмари, кучеряві паничі. А скільки тому щастю треба? Вужем до лісу звився манівець, і повен рот здичілої ожини, і всі тривоги, й страхи нанівець, і запах моху з-під дубової цямрини. А скільки тому щастю бути? Валіза мовчки підпирає кут. Тікати? Мандрити? Забутися? Забути? Зникати й возрождатись, щоб збагнути таке просте, моє бо щастя, тут. Воно в мені, я розчиняюсь в ньому, як хміль, що бродить по терпкому грону.